В обласній організації УТОГ завдяки комп'ютерам молоді люди мають більш широкі можливості для навчання та спілкування, а люди старшого покоління можуть побачитися зі своїми дітьми, де б ті не були.
Каже, таке враження, що вони бачать їх і вони поруч, і дуже даже, як будто би вони тут і поруч з ними, і спілкуються.
За допомогою інтернету також можна сплатити комуналку, оформити субсидію, викликати лікаря.
Дуже гарно спілкуються з молоддю. Що перекладач на сьогоднішній день у нас один, а людей майже дві тисячі. Перекладач, якщо навіть по онлайну можна передати, або виклик лікаря. Це дуже добре для нас, це так дуже приємно, що на сьогоднішній день нам благодійні фонди допомагають і нам набагато легше.
У центрі соціально-психологічної реабілітації «Сонячний дім» діти, вилучені зі своїх рідних сімей, живуть цілих дев'ять місяців. Комп'ютерний клас від благодійного фонду «Разом до майбутнього» допоможе школярам готуватися до уроків.
У нас діти як вдома живуть, живуть вдома, а ми ходимо в школу міську номер двадцять міста Житомира. І відповідно, якщо ми спілкуємося з дітьми, ну, це домашніми міста Житомира, то нам задають домашнє завдання, яким треба обов'язково комп'ютер.
Багатофункціональна система перетворює комп'ютерний клас на міні-офіс, де можна подзвонити, отримати і роздрукувати навчальні матеріали та документи. Комп'ютерний клас було відкрито і у Денишівському навчально-реабілітаційному центрі. Сьогодні тут навчається більше вісімдесяти дітей.
Коли змінюються різні форми види роботи, у дітей з'являється інтерес і разом з тим підвищується результативність роботи.
Спеціальні комп'ютерні програми значно допомагають логопедам у роботі з дітьми, бо мають не лише навчальний зміст, а й містять елементи корекції мовлення.
Бензин. Морозиво.